Сюжети Тори – це не просто історичні оповідання, це керівництво в житті для кожного з нас. У нашій главі починається історія десяти страт, що обрушилися на Єгипет. Їхньою метою було змусити фараона відпустити синів Ізраїлю з Єгипту з вигнання. Першою з них було перетворення води Нілу на кров. Вода річки холодна, вода гасить вогонь. Тому тут вона використовується як символ протилежності святості. Те, що святе, асоціюється в нас із теплотою та серцевим жаром. Ніл був предметом ідолопоклонства в Єгипті. І холод ідолопоклонства гасить увесь ентузіазм святості. Першим кроком до виходу з єгипетського вигнання стало перетворення холодної води на теплу живу кров. І як перший крок до виходу з нашого внутрішнього вигнання, ми маємо внести теплоту й ентузіазм у наше єврейське життя. Байдуже й холодне служіння Всевишньому може призвести до зворотнього результату.